Здоров, друзі! Так, сьогодні вирішив я записати відосика, як ви вже здогадалися з назви відео, напевно, <clears throat> про те, як ми з Настю прожили ці 7 місяців довгих, шикарних у місті Калгарі в Канаді. На початку нагадаю вам, що я надаю послугу автопідбору, тож звертайтеся до мене, якщо вам треба підібрати авто в Калгарі. Якщо треба фінансування, якщо ви вже маєте на то певні дозволи, <laughs> так би мовити. Тобто для того, щоб отримати фінансування, вам треба буде виконати один основний пункт. Це вам треба відпрацювати 2 місяці в Канаді і отримувати ці 2 місяці зарплатню від роботодавця, який зареєстрований <clears throat> в Канаді не менше 2 років. Якщо у вас це є, то, будь ласочка, звертайтеся, допоможу зробити вам фінансування на авто до 6 років без першого внеску. Навіть це можна зробити, там є нюанси, але вони не дуже суттєві. Отже, якщо ви маєте ще й канадійські права, які наразі українцям міняють отак раз і поміняли, то взагалі у вас шанси дуже великі. Отже, звертайтеся. Також нагадаю, що моя дружина Настя займається тим манікюром. Якщо там дівчата, хто шукає на півночі або північному сході майстра манікюру, то звертайтеся, всі посилання будуть у описі до цього відео. Отже, почнемо спочатку. Багато, я не знаю, може хтось не знає, хтось знає. Я вам нагадаю, що в Канаду ми прилетіли <clears throat> 31 <clears throat> вересня у місто Торонто, і 1 жовтня ми перелетіли у місто Калгарі. В нас вже, якщо ви знову ж таки не знаєте, було заброньоване вже житло тут постійне. Це таунхаус. Коротше, все у нас склалося ще на початку, ще до переїзду у Канаду. У нас все склалося трошки ліпше, аніж у багатьох. Але я вас запевняю, якщо ви ще не прилетіли в Канаду, якщо ви ще маєте хоча б трошки часу, то шукайте все можливо, навіть якщо у вас немає мови, то можете знайти когось, хто вам допоможе провести відеоконференцію на будь-якій відеоплатформі.
І я вас запевняю, що є люди, які дуже-дуже радо надають своє житло українцям на нормальних, абсолютно адекватних умовах, як це було в нас і як це було у декількох ще людей. Їх досить багато, яких я знаю, які так само скористувалися такою можливістю і знайшли житло ще заздалегідь до переїзду у Канаду. Тож пробуйте, все у вас вийде, все дуже добре. Якщо там одній дівчині я скидав навіть текст, який я писав <laughs> для того, щоб знайти, якщо вам треба, я його вам продублюю також. Отже, пробуйте, пробуйте, все у вас вийде. Нічого складного немає, не бійтеся нічого, не треба думати собі, та хіба ж вони нам знайдуть, да нададуть то житло. Та як таке буває, ребята, буває, просто робіть, просто робіть, це не важко. Поїхали далі. Переїхали ми до Калгарі і почали свій щасливий шлях життя у цьому прекрасному сонячному місті. Я, чесно кажучи, знаєте, як би вам так <laughs> сказати, так щоб воно було коротенько, я вам скажу, що я, напевно, ніде, я дуже, хто мене дивиться, я був, я жив і в Чехії, я жив в Україні, я був багато де у Європі, ми трошки поподорожували. Я вам скажу, що так вільно і так просто мені не було ніде, окрім як оце у Канаді. Тож, може це пов'язано з тим, що ми просто підготувалися нормально. В принципі, як такої підготовки в нас не було в плані, наприклад, фінансів. Ми не їхали сюди з мішком грошей, у нас був абсолютно обмежений бюджет. І я розраховував там, типу, ще місяць-два ніфіга не робити, але повірте мені, які б гроші у вас не були, ви їх протринькаєте дуже швиденько на що завгодно. Тут є куди витрачати на перших порах, і це не розваги. Це просто ті речі, які вам просто потрібні для життя. Тож не думайте, що я тут такий крутий, приїхав з баблом і такий почав собі оце одразу писати відосики, як тут класно в Канаді, в той самий час, як дуже багато людей розповідає: ой, блін, тут так фігово, вертаюся там у Європу. Я тут дивився, я в принципі, дуже мало <clears throat> останнім часом дивлюся Блогерів. Дуже-дуже рідко колись, там, якщо щось цікавеньке дуже, і ось я одного разу подивився таке, щоб загально розуміти картину у світі імміграції в Канаду. Тож, от є такий хлопець Володимир, 10 хвилин про життя в Канаді, здається, у нього канал називається. <clears throat> Це, напевно, єдиний блогер такий адекватний, <laughs> за кого я нікого не хочу образити, але чомусь він мені заходить. Це кожному своє, ребята. Є претензії різні до кожного, і до нього, може, які є претензії, але він достатньо адекватна людина. І от він розповів про те, що тут багато хто почав розповідати, що як фігово в Канаді, яка це там погана країна, це так м'яко кажучи. Отже, ребята, підтримую Володю, він правий, ви мусите бути або вдячні тій країні, яка вам надала таку можливість. І це не далеко не остання країна в світі, так, по розвитку і по економіці. І ця країна розвивається, і повірте мені, я так трошки дивлюся на перспективи, судячи з того, що трапляється у всьому світі, то у Канади є дуже великі шанси наразі вийти взагалі на, скажімо так, зайняти лідерські позиції в світі взагалі по економіці. Мені здається, що так воно і буде. Бо в Канаді дуже великий ресурс газонафтоздобутку. Отже, кожен власний сам розсуждати, якось судити і робити якісь підсумки, висновки з того, що розповідаю, наприклад, я, розповідаю там той самий Володимир, розповідають інші ребята, які там щось їм тут Канада не угодила чимось, я не знаю, щось вона їм винна, але я вас запевняю, тут ніхто нікому нічого не винен. Поки ви самі не встанете на ноги, вас ніхто тут тримати не буде. Якщо хтось в рожевих окулярах приїхав і думав, що тут реально на деревах гроші ростуть, то, ребята, ви не в ту країну приїхали. Отже, все тут нормально, все прекрасна країна, вона надає людям свободу, якщо ви її берете. Якщо ви не хочете її брати, то, будь ласочка, працюйте, як вам там хочеться. Можете працювати на когось, а можете працювати самі, вам то надає Канада взагалі легко. Будь ласка, якщо у вас є плани, вперед, тільки вперед. Отже, поїхали далі.
Що в нас відбулося? Ну, по-перше, хто мене знову ж таки дивиться, ми поміняли дві машини, це вже такий плюс. Для Канади це таке фігня, але для Європи також. Але для нас, знаєте, за півроку, за 7 місяців, давайте будемо вже повністю. Я за ці 7 місяців <clears throat> в Канаді досяг більше, аніж я досяг в Європі за 4 роки, які ми там прожили. Ну добре, не за 4, за 3,5, бо останні півроку в Європі в нас вже були такі більше стабільні, більше цікаві, ми вже якось собі більше могли дозволити. Але то дозволити було не настільки велике, як в Канаді. Тобто тут ми можемо собі дозволити. Так, ми ще нікуди поки не подорожуємо, все в нас ще в планах, бо Настя ще не знайшла роботу, але там я трошки пізніше розповім нюанси. Отже, значить, поміняли машини. Хата в нас була вже, тобто це вже великі плюси. Я зміг досягти того, що, в принципі, в мене непогано виходить допомагати людям з пошуком автомобілів, і це мені також приносить непогані гроші. Плюс я надаю допомогу у фінансуванні. Зупинюся на слові саме допомогу. Я не займаюся сам фінансуванням, в мене немає ліцензій, в мене немає сертифікатів. Бо я знаю, вже мені там дехто писав в коментарях під моїми оголошеннями, що ти там якийсь шахрай. Ребята, я не шахрай, я не надаю послуги фінансування. Тобто я допомагаю вам з фінансуванням. Саме по собі фінансування надають кредитні організації, фінансові організації. А самим пошуком цих фінансових організацій займається акредитований, сертифікований, ліцензійований продавець, фінансовий брокер. Тобто не думайте, що це роблю я особисто. Я вам просто в цьому допомагаю. І ця послуга безкоштовна. Я вам допоможу зробити фінансування безкоштовно. Від вас мені нічого не потрібно. Отже, це також такий собі заробіток, як self-employer. Я за минулий рік, до речі, відзвітував, про це також є коротеньке відео, тож можете його передивитися. <clears throat> Далі поїхали. Зі мною розібралися, в мене все гаразд. Моя дружина Настя займається Манікюром. В неї все дуже непогано виходить, в неї є пропозиції, після як це називається, після співбесіди за будь-якої пропозиції там виходить таке, або її англійська не дуже достатня для того, щоб піти працювати на того чи іншого роботодавця, або він знаходиться дуже далеко і нам, ну, незручно, бо, ну, так по 40 кілометрів на день це дуже багато. Дуже багато часу на дорогу. Звісно, я б міг би її возити, але це все одно дуже багато часу займає. Тож поки що немає такого балансу, <clears throat> якогось консенсусу вона не досягла з роботодавцями. Одна вроді їй там пише вже вдруге дівчина, може щось і вийде. Але в принципі, в неї непогано все виходить і вдома. Вона вдома, дівчатка до неї приходять, всі дуже задоволені. Її роботи будуть у Instagram, посилання на який я лишу у описі до цього відео. Тож дивіться, приходьте. В неї все нормально, як їй кажуть, в неї дуже хороші роботи, хоча вона не має досвіду, вона тільки тут в Канаді почала цим займатися вже, ну так би мовити, професійно, йти до професійності. В неї все добре, в неї є на то хист, талант і т.д. і т.п. Тобто приходьте, дивіться, я сподіваюся, що так воно і є. Я в тому не <laughs> дуже шурупаю, але в неї все, мені здається, гаразд. Отже, в фінансовому плані у нас все дуже непогано складається. Настя щось заробляє, я також непогано заробляю. Я не дуже звик розповідати про те, скільки я заробляю. Іноді, окрім роботи тобто ви пам'ятаєте, що я раніше працював дуже так плотненько у DoorDash. Це доставка їжі, хто не знає. Останні десь півтора місяці в мене вже DoorDash відійшов на другий план в силу того, що багато замовлень на автопідборі і на фінансуванні. Тож я більше займаюся саме цим і іноді підробляю, як зараз на момент запису цього відео, сьогодні 23, що там, квітня, 23 квітня неділя, і по неділях я, в принципі, нормально себе почуваю у DoorDash, якщо немає якихось інших домашніх планів. Тобто гроші, ребята, в Канаді є. Заробити гроші в Канаді можливо. Неважливо, чи працюєте ви так, як я, self-employer, там, і ви знаєте, що робити там в якомусь своєму ніші в своїй. Ви можете будь-яку нішу тут можна розвити. Тут люди, хто звик працювати сам на себе, то я вам так скажу, що Канада — це таке собі непахане поле. Тут займатися чим? Ще займатися і займатися. Європа і Україна дуже далеко пішла від Канади, тому хто такий більш-менш комунікабельний, в кого є якісь ідеї, то приїздіть, починайте свої ідеї будь-які. Тут валом, валом просто, то от ще раз повторюся, це не пахане поле, займатися є чим. Але не порушуйте закони, головне. <laughs> Тож і все у вас буде добре. Отже, розібралися. Далі. З приводу, знаю, дуже багато питають, типу, а чим займатися в Канаді там і т.д. і т.п. Ребята, та займатися тут, я маю на увазі зараз, якби досуг. На досугу. Тут дуже багато різних, я не знаю, різних місць, куди можна подорожувати, де можна просто погуляти. Дуже багато якихось, як це українською, коротше, мероприятій. Дуже багато. Якщо концерти, це взагалі не питання українських гуртів, російських тих гуртів, які проти війни виступають, яких там ізгнали з Росії. Всі вони приїздять в Калгарі, все це є, різні музеї там динозаврів, що завгодно тут є. Дуже багато чим можна розвлікатися і відчувати себе духовно дуже комфортно. Отже, все це є. Розповісти вам якось, знаєте, от як люди проходять якийсь там тернистий шлях, то я про це не можу розповісти. У нас не було ніяких проблем, хочете вірте, хочете ні. Ми дуже-дуже добре себе почували з самого початку і до цього моменту. У нас все нормально. Ми ніде нічого, ми платимо за квартиру вчасно завжди, трошки раніше. Я завжди за кермом, у нас є на що заправитись, у нас є гроші на що пожити. Ми чекаємо на... До мене приїхав товариш з Чехії. Йому я також трошки розповів про те, як працювати в DoorDash. В нього вже є якісь свої плани на майбутнє, щоб це був не тільки DoorDash. І я впевнений, що ці плани в нього також дуже-дуже реальні. І він це зробить, там нічого важкого немає. Колись я буду рекламувати так само і його, поки він ще не почав. Отже, нічого не бійтеся. Тут реально, якщо не зациклюватися на тому, як вам буде складно, а зациклюватися на тому, як вам буде все ж просто, то повірте мені, тут буде просто. Якщо ви будете себе накручувати, що ви не можете знайти житло, що ви не можете знайти роботу. Ребята, я знаю, я не знаю, напевно, равну кількість людей, які не можуть знайти роботу. Таку саму кількість людей я знаю, які знайшли роботу так от легко. Причому ця робота не є якоюсь там, я не знаю, якоюсь там модною чи ще щось. Звичайні роботи, їх тут дуже дофіга. Якщо ви хочете бути якимось тут одразу приїхати і стати якимись інженерами, або, я не знаю, там я от бачу оголошення, дуже часто пишуть, що хочуть люди працювати у сфері, як це, державного службовця. Тож це на старті це, в принципі, дуже, мені здається, не, ну, це не нереально, але це дуже важко. І якщо йти тільки цим шляхом, то майте на увазі, що вам в такому випадку треба буде дуже багато грошей. Бо вам для того, щоб шукати таку роботу, яка вам буде одразу по душі, для цього вам потрібно буде дуже багато часу. А цей час коштує тут дуже дорого. Тобто кожну хвилину, ну, я не хвилину, кожен день ви витрачаєте на щось гроші. Кожен день вам треба відкладати якісь гроші на покриття основних потреб. Це не дуже великі, я так вам чисто можу по фінансам сказати, що приблизно у нас виходить 4 тисячі доларів на двох загалом на те, щоб ми і добре жили, тобто їли, пили, там, одягалися, платили за житло, заправляли машину. Ось на це все нам вистачає 4 тисячі доларів. 4 тисячі доларів ви можете заробляти спокійно на доставці їжі. Неважливо, зараз До речі, нагадаю вам, що наразі з 18 квітня в Канаді можна обміняти українське водійське посвідчення просто так. Прийти і поміняти своє на канадське. Все. З таким посвідченням у вас вже відкривається більший, так би мовити, проміжок між якимись можливостями. Вони розширяються, ці можливості. В тому числі і робота у доставці їжі. В доставці їжі ви можете працювати з канадськими правами в усіх компаніях. Оберіть собі найкращу, яка вам подобається, і працюйте тільки в ній. Я багато разів казав, я не раджу нікому працювати у саме там якійсь, у трьох, у всіх там, наприклад, той Skip the Dishes, DoorDash і Uber Eats. Не працюйте в усіх трьох. Ви прийдете все одно до того, що ви будете працювати в чомусь одному. І ви втратите просто свій час на підняття рейтингу, бо підняти рейтинг в трьох одночасно — це дуже важко. Піднімайтесь в одній. Просто, я не знаю, це найпростіший спосіб зрозуміти, де вам краще працювати, просто по додатку, по зручності додатку. Там, де вам зручніший додаток, там і працюйте. Комусь це DoorDash, комусь це Uber Eats, комусь це Skip the Dishes. Немає там мільйонних грошей, як хтось розповідає. Якщо ви хочете і жити, і працювати, <clears throat> то, в принципі, ви собі заробите завжди оті 4 тисячі доларів, про які я вам кажу, і буде все у вас в порядку. Це все можливо, це все реально. Якщо будете працювати більше, то будете і заробляти, звісно ж, більше. Отже, у підсумку, я не знаю просто, як вам розвернути цю тему дуже глобально, бо в нас, ще раз повторюся, в нас не було ніяких казусів, ніяких ексцесів, нічого не було, ніяких там навіть таких дрібниць, як там поламка машини, на яку треба було багато грошей. Тьфу-тьфу-тьфу, все у нас з цим в порядку. З якоюсь там, я не знаю, не вистачає грошей на сплату квартири, не було ніколи такого. Ми завжди мали гроші, завжди ми їх маємо. Ті гроші, які ми сюди привезли, вони закінчилися ще, я не знаю, 4 чи 5 місяців тому. Перші там 2 місяці в нас вже все, нічого не було з того, що ми привезли сюди. І я вже почав працювати на другий чи, пробачте, на третій тиждень. Я почав працювати вже в доставці їжі і заробляти свої перші копійки, яких нам вистачало на життя. Тож нічого не бійтеся, не слухайте оту... Ну, звісно, якщо ви люди, які важко адаптуватися десь в новій країні, то, напевно, може, вам і не варто туди їхати. Не думайте, що тут прям все вам принесуть на блюдечку. Не буде такого. Треба встати і йти. Все, <laughs> як це в протестантських церквах кажуть ті ведучі тих церков. Тобто працюйте, будете працювати, буде у вас за що їсти, буде у вас за що жити, і все буде добре. Потихеньку, нікуди не поспішайте. Тут країна, яка не полюбляє оцієї спішки. Швидкість тут не потрібна. Це однозначно. Не поспішайте. Потихеньку розів'єтесь. Я вам 100% гарантію даю, якщо ви будете все робити поступово, покроково і не будете оце сидіти і думати, блін, не можу знайти роботу. Немає такого, не можу знайти роботу. Я розумію, що це, знаєте, я не хочу знайти роботу. Я хочу сидіти і отримувати просто так гроші. Так тут не працює. Тут треба працювати обов'язково. І знайти тут роботу дуже-дуже просто. Знайти житло тут дуже-дуже просто. До речі, нагадаю, я, здається, казав про це. Оце моєму другові ми знайшли житло за 15 хвилин. Хочете ви вірте, хочете ні. Він їхав, звісно, ми з ним домовились, що він якийсь час поживе в нас. Але він на третій день, ні, вибачте, десь на п'ятий, напевно, день, коли він вже отримав оті 3000 допомогу, в той же день ми йому знайшли, от прям за 15 хвилин знайшли йому житло. Я йому дав оголошення поряд з нами, через дом, такий самий один в один дзеркальний таунхаус. Ми знайшли цей таунхаус, він туди подзвонив, йому дядько сказав, так, все добре, на вечір ми вже підписали договір. Все. Все дуже просто, все можна зробити. Є варіанти житла з важкими умовами, є з простими. Шукайте, все можна знайти. Отже, в принципі, у підсумку, напевно, мені нема чим вам поплакатись. Все в нас добре, все хорошо. І у вас так само буде, я в цьому впевнений. Якщо ви будете робити все самостійно, не шукайте допомоги, робіть все самостійно. Якщо тільки самостійність вас приведе до якогось успіху. Нагадаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, є різні, давайте там хейтери налітайте, все, я це критику сприймаю нормально, когось можу і підтролити. До Насті на ногтики записуємось, до мене на автопідбір записуємось, робимо посвідчення, працюємо 2 місяці, записуємось до мене на фінансування. І все у вас буде добре. Пока-пока.